Організація влади в Запорозькій Січі. Уся повнота влади на Січі належала військовій раді, в якій міг брати участь кожен козак. На ній вирішували всі найважливіші справи, як то питання внутрішнього життя, війни і миру, стосунки з польським королем та іншими володарями. Причому всі запорожці, незалежно від походження, багатства чи посади, мали рівні права. Голосували зазвичай вигуками або підкиданнями шапок. Щорічно на загальній раді обирали запорозьку військову старшину, яка утворювала кіш, ну тобто козацький уряд. Його очолював кошовий отаман, найвища посадова особа на Січі. Кошем називали також ставку, ну тобто місце перебування кошового отамана. До урядовців належали військовий суддя, військовий писар, військовий осаул. До прикладу, військовий суддя здійснював судочинство, був охоронцем норм закону і права, а за відсутності кошового отамана виконував його обов'язки, тобто був наказним кошовим отаманом. Військовий писар очолював січову канцелярію, вів усю січову документацію та дипломатичне листування. Військовий осавул був помічником кошового отамана в питаннях організації козаків у мирний і військовий час. Зазвичай козацьку раду збирали тричі на рік – на Різдво, Великдень та Покрову, чотирнадцяте жовтня. За потреби раду могли скликати і в інший час. Окрім того, кожен курінь обирав курінного отамана і курінну старшину. Під час виборів старшині вручали клейноди, що у перекладі з німецької мови означає коштовність. Ну, це символи козацької старшини та знаки розрізнення козацьких військ. Зокрема, кошовому отаману – булаву, писарю – каламар, судді – печатку, на якій був зображений козак з мушкетом, хорунжому – корогву, прапор, довбишу – литаври. У походах клейноди перебували при війську. Натомість у мирний час їх зберігали у військовій скарбниці. Відповідав за них генеральний підскарбій. Великий вплив на життя січовиків мали знатні радці, сивовусі діди, батьки, <laughs> ну тобто досвідчені козаки чи колишні представники козацької старшини. Вони були своєрідними охоронцями козацьких звичаїв, знавцями переказів про різні випадки з минулого і тому мали вагомий голос при прийнятті рішень у суперечливих життєвих ситуаціях.
Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.